Собака Граф, з якого знущалися господарі, та цуценя Іриска, яку знайшли у Пруті, шукали домівку на виставці прилаштування тварин у Чернівцях. Яку кількість собак прилаштували у родини? Хто не встиг на виставці знайти собі чотирилапого друга, куди може звернутись? Про це далі.
Центр стерилізації тварин вперше проводить виставку собак. п'ятнадцять цуценят та дорослих собак шукають нову сім'ю. Бажаючи знайти нового чотирилапого друга, можуть вибрати і забрати собі собаку безкоштовно. У травні до центру стерилізації тварин потрапила поранена собака.
Попередні господарі дуже сильно йому затягнули повідок на не повідок, а ошийник на шию, що він врізався. Напевно, як в маленькому віці йому так поставили, так він і виріс, і той повідок просто йому ошийник врізався в шию. Шия почала гнити.
Після лікування рана загоїлась. Собака Граф став активним. На виставці прилаштування тварин безхатьків першим знайшов господарів.
Це була остання собака, яку ми думали, кого брати, і він був останній в списку. Ми думали, у нас же Граф є, що класний собака. Да, він великий, він смесь там з овчаркою, в нього щось є. І ви представляєте, ми як тільки сюди його виставляємо з машини, підходять люди. І вони кажуть, що це за собачка, почали питатися. Ми розказали йому свою долю, його долю розказали. Вони кажуть, ми хочемо цю собаку.
Чернівчанка Ірина разом із донькою Анею прийшли на виставку собак обрати собі чотирилапого друга. Цуценя Іриска тепер має нову родину.
Це її мрія, я їй обіцяла влітку, що ми або придбаємо, або візьмемо собачку десь. І ми виконали бажання сьогодні. Вона дуже мила і до всіх, мені кажуть, здається, вона до всіх іде. Трошки налякана, звичайно, але просто любов з першого погляду.
Вона в шоці була.
Хто не встиг на виставці обрати собі чотирилапого друга, можуть звернутися до центру стерилізації тварин і зареєструватися.
Коштує сама реєстрація сто шістдесят гривень. Реєстрація проходить на сайті Animal ай ді. Це єдина поки що міжнародна база даних. Дається ще копія кю ар-паспорту і жетон з номерним знаком і ку ар-кодом. Просто по ку ар-коду одразу е, переходять на контактний телефон власника, якщо собака загубилася. З іншого боку є наш номер телефона. Людина, яка знайшла, диктує мені номер е, жетончика. Я вже в базі дивлюся дані власника і вже сконтактовую людей.
Це була перша виставка прилаштування, організована Центром стерилізації тварин. За один прилаштували чотирьох собак. Після заходу до центру звернулися ще двоє людей, які забрали собі чотирилапих друзів.
Ми будемо ще таке проводити, плануємо хоча б раз в квартал, це саме в парку Шевченка. А також ми хочемо провести в ем ка пе «Центр стерилізації тварин» День відкритих дверей. Це також буде чи субота, чи неділя, для того, щоб люди прийшли, ознайомилися з нашою роботою, подивилися, в яких умовах проживають тварини. І також собі прилаштували, взяли собі собачки, бо там дійсно більший вибір.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.